Всіх вітаю! Оглянемо велосипед для підлітка Titan Apollo, модель двадцять четвертого року в алюмінієвому виконанні з амортизаційною вилочкою, з регулюванням та блокуванням ходу, з дисковими гальмами. Велосипед буде підходити дуже класно на сто двадцять п'ять сантиметрів плюс, навіть можна зі ста двадцяти двох починати. Titan Apollo е, існує у нас в різних кольорах, як для хлопчика, так і для дівчинки. Ось в магазині є. Також можна на двадцять шостих колесах таку підібрати позицію. Це салатовий колір. На відео він не так, як вживу. Вживу він набагато краще виглядає. Сідушка м'якенька, крила в комплекті, двадцять одна швидкість, педальки, каретка на промпідшипнику, це дуже важливо, і хороші перемикачі Shimano. Ось такий комплектик з велосипедом. Відправляємо через всі пошти, які вказані у нас на сайті. Подробна інформація також на сайті шукайте.